Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кудряшка Сью». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Посеред галасливого і величезного міста Чикаго жили двоє незвичайних друзів, яких звали Білл і маленька дівчинка на ім'я Сьюзен. Але всі, хто її знав, називали просто Кудряшка Сью через її непосидючі золотисті кучері, що пружинили навколо личка. Сью було лише дев'ять років, але вона була мудра не по роках. Білл, високий чоловік із добрими очима та трохи пом'ятим одягом, був для Сью і батьком, і наставником, і найкращим другом. Вони жили на колесах, переїжджаючи з місця на місце і заробляючи на життя невеличкими, але дуже винахідливими схемами, які Білл називав пошуком щастя. Ці схеми нікому не задавали справжньої шкоди, але допомагали їм прогодуватися. Здавалося, що вони жили за своїми власними правилами. Одного дня, коли вітер грався з листям у парках, Білл і кудряшка Сью, блукаючи серед хмарочосів, вигадали свою чергову схему. Вони стояли біля перехрестя, де розкішні автомобілі мчали повз. «Так, доню, слухай уважно», – прошепотів Білл, киваючи на блискучий темно-зелений «Мерседес». «Зараз ми покажемо цьому світові, наскільки ми талановиті актори». Власницею «Мерседеса» виявилася Грей Елісон, дуже успішна та елегантна жінка-адвокат, яка завжди поспішала і думала лише про справжні справи. Вона була схожа на снігову королеву в дорогому костюмі, красива, але трохи холодна. Щойно Грей завела машину, аби поїхати, Білл заліз під колеса, вдаючи, що впав перед її машиною, ніби вона його збила. Грей аж застигла від несподіванки. Вона вибігла на вулицю, її обличчя було бліде від жаху. «О Боже, ви в порядку? Я, я вас не побачила!» В цей час на сцені з'явилася кудряшка Сью. Вона підбігла до Біла, її кучері кумедно стрибали. «Тату, татусю, ти живий?» Заплакала вона, але в її очах Білл побачив веселі вогники. Вони чудово грали. Білл підвівся і поважно подивився на Грей.
Не хвилюйтеся, пані, але, здається, моя спина тепер відчуває себе так, Ніби по ній проїхався потяг. Але що ж, це життя.
Грей була дуже винною. Вона бачила бідний одяг Біла і Сью і вирішила, що має їм допомогти. «Будь ласка, дозвольте мені, я повинна щось зробити», – сказала Грей. «Давайте я відвезу вас до лікарні, або... Ні, давайте я куплю вам теплу вечерю, ви ж, мабуть, голодні». Біл і кудряшка Сью перезирнулися, оскільки саме цього вони і добивалися.
Ну що ж, пані.
Біл посміхнувся своєю найщирішою батьківською посмішкою.
Ми не звикли до такої розкоші, але для моєї маленької Сью я, мабуть, погоджуся. Сью, що ти скажеш? Стейк і картопля?
Так, татусю, будь ласка, вигукнула кудряшка Сью, і її очі засяяли, немов дві маленькі зірочки. Так, завдяки маленькому акторському трюку, двоє вуличних волоцюг опинилися у розкішному ресторані, а їхня історія з леді-адвокатом тільки починалася. Наступний день у Чикаго був похмурим, і його похмурість ідеально пасувала до настрою Біла. Він ішов тротуаром, згадуючи їхню вчорашню вечерю, аж раптом знову почувся знайомий звук гальм. Блискучий темно-зелений Мерседес Грей Елісон знову з'явився на його шляху, але цього разу це була справжня випадковість. Біл не встиг відскочити, і автомобіль його збив. На відміну від вчорашнього ударного болю, тепер Біл справді відчув запаморочення і впав. «Тепер ви його точно вбили! По-справжньому!» – закричала кудряшка Сью, яка все це бачила. «О Боже, знову! Ні, це просто неможливо!» Грей вискочила з машини, її обличчя було блідим, ніж учора. Вона зрозуміла, що доля знову звела її з цими двома диваками. Вона швидко відвезла Біла та кудряшку Сью до себе додому, аби чоловіка оглянув її друг-лікар, який жив неподалік. Будинок Грей був не просто великим, це був велетенський особняк із сліпучим білим мармуром, високими стелями та кришталевими люстрами, що виблискували як маленькі зірки. На вулиці життя Сьюзен було вільним, але тут, серед цієї розкоші, вона почувалася, наче в музеї. Дівчинка вперше спробувала теплу піцу, і для неї це було щось неймовірне. «Ти можеш спати тут, поки твій батько одужує», з нотками доброти сказала Грей, показуючи Сьюзен гістьову кімнату. Поки Білл лежав у ліжку, відновлюючись, Сьюзен і Грей проводили час разом. Грей була зачарована жвавістю, розумом і невичерпною енергією дівчинки. Сью зі свого боку вперше відчула щось схоже на справжню материнську турботу. «Ти читала коли-небудь про драконів?»
Запитала Грей, тримаючи велику барвисту книгу. Сью похитала головою. Ні. Грей була вражена, дізнавшись, що дівчинка не вміє читати і ніколи не ходила до школи. Але, розмовляючи з Білом, вона зрозуміла справжню причину. «Я не її рідний батько, Грей», – зізнався Біл, дивлячись на кудряшку Сью, яка мирно гралася у вітальні. «Я знав її маму. Вона померла, коли Сью була немовлям. Я пообіцяв їй піклуватися про Сью. Я присягнувся, що вона ніколи не потрапить у державну систему». Очі Біла наповнилися сльозами. Сью – це мій єдиний скарб. Якби вона пішла до школи, вони б одразу запитали документи. А я безхатько, без прописки. Соціальні служби негайно б її забрали до сиротинця. Я не можу цього допустити. Краще нехай вона живе на вулиці зі мною, ніж в самотньому будинку покинутих дітей. Почувши це, Грей відчула, як її материнські інстинкти прокинулися з величезною силою. Вона більше не бачила у Сью вуличну шахрайку, а лише вразливу дівчинку, яку відчайдушно захищав люблячий чоловік. Проте їхня ідилія була крихкою. В житті Грей був чоловік на ім'я Вокер, її хлопець. Вокер був красивим і успішним, але його серце було холодним і егоїстичним. Він був жахливо роздратований появою жебраків у будинку Грей.
Грей, ти розумієш, що це за люди?
Шипів Вокер, коли вони були наодинці.
Цей чоловік – аферист! Ти виглядаєш як дурепа, яка привела безхатько у свій будинок. Це твоє нове захоплення чи що? Вони ж зіпсують твою репутацію! Думай ти, а?
Нахабний Вокер ревнував не лише до уваги, яку Грей приділяла Білу, а й до цієї щирої, непідробної радості, яку Сью принесла в її життя. Він відчував, що втрачає контроль над Грей. З часом напруга наростала. Вокер, керований злістю та ревнощами, вирішив діяти рішуче. Одного вечора, коли Грей була на роботі, він таємно зателефонував до служби опіки над дітьми, повідомивши про безпритульну дитину, яку утримує небезпечний злочинець. Того ж дня сталося жахливе. Представники служби прибули до будинку Грей. Вони побачили Біла, який не міг надати жодних офіційних документів, тому забрали кудряшку Сью. Розлука була болісною. Сью плакала, кричучи Білу, а він відчайдушно намагався її захистити, але це було марно. Ситуація погіршилась, коли Біл, захищаючи своє право бути зі Сью, вдарив одного з представників поліції. Його одразу ж заарештували і посадили за ґрати за напад.
Коли Грей повернулася і дізналася про зраду Вокера і те, що сталося, вона була розлючена і розбита. Її світ, наповнений новими, теплими почуттями, раптом рухнув. «Як ти міг це зробити?» – кричала вона на Вокера. Вона порвала з ним стосунки. Тепер вона діяла не як холодний адвокат, а як мати-левиця. Перше, що вона зробила, це використала всі свої зв'язки та знання, щоби витягти Біла з в'язниці. Вона знала, що він не злочинець, а просто люблячий опікун, якого підставили. Після того, як Біл був на волі, вони разом вирушили на пошуки Сью. Знайшовши її у притулку, Грей прийняла найважливіше рішення у своєму житті. «Я хочу стати її мамою», – сказала Грей Білу. «Я хочу офіційно удочерити Сьюзен. Я маю дім, гроші та становище, щоби це зробити. Ми дамо їй прізвище і безпеку, але я не збираюся розлучати вас. Я знаю, що ти її справжній батько, за духом». Біл, чиї очі сяяли від вдячності, погодився. Він бачив, що Сьюзен потребує цієї стабільності. Але, як це часто буває у казках, справжня любов знайшла свій шлях. Працюючи разом, щоб повернути Сью, Біл і Грей зрозуміли, що їхні серця б'ються в унісон. Вона, холодна й ділова, покохала його за доброту і чесність, а він, бездомний волоцюга, покохав її за силу, сміливість та нове, тепле серце, яке вона відкрила для його дівчинки. Грей успішно завершила процес удочеріння, ставши для кудряшки Сью офіційною, люблячою мамою. Біл залишився в їхньому будинку, але тепер він мав роботу, яку допоміг йому знайти його новий друг-адвокат. Кудряшка Сью пішла до школи, і тепер вона була не просто майстриною імпровізації, а й найрозумнішою ученицею в класі. Їхній дім, який раніше був просто розкішним особняком, наповнився сміхом, теплом і справжнім сімейним затишком. І хоча вони почали як двоє шахраїв і один адвокат, життя подарувало їм найкращий скарб. Вони стали справжньою родиною, довівши, що любов і доброта завжди перемагають холод та самотність. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.